Рубінові ягоди калини український народ завжди сприймав як символ мужності людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Саме тому калинові кущі були обрані для алеї, яка 29 вересня у День пам'яті захисників України була висаджена на подвір'ї школи номер 5. Кожен саджанець символізує випускника героя, який поклав своє життя за свободу і незалежність нашої держави.
Акція, яка символізує те, що ми пам'ятаємо, те, що ми знаємо, якою кров'ю, якими життями, якою ціною дається нам наша перемога. А ми віримо, що вона буде, наша перемога. І ця калина – це буде привід пам'ятати, завжди пам'ятати, доглядаючи за нею і працівникам закладу, і, що найважливіше, підростаючому поколінню, нашим дітям. Ця акція, вона передбачає вшанування пам'яті не тільки воїнів-випускників, вона передбачає і вшанування пам'яті і воїнів-батьків наших учнів. Тобто це вся велика шкільна родина доєднується до вшанування пам'яті.
Пан Михайленко розповідає, що ідея висаджувати калинові кущі в пам'ять про подвиг героїв – це ініціатива платформи пам'яті «Меморіал». І колектив навчального закладу серед 120 інших українських шкіл теж підтримав цей благородний задум. На захід, який відбувся п'ятничного ранку, зібралися учні школи, педагогічний колектив та родичі загиблих випускників. Перш за все, присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, після чого приступили безпосередньо до висадки саджанців.
Це дуже приємний був дзвінок, і я одразу погодилась, тому що такі акції потрібно робити, потрібно пам'ятати. Це дуже гарна акція. Хто сам пішов туди захищати нашу землю, вже багато цим все сказано. Вони кожен є для нас завжди в пам'яті і самі найкраще залишиться.
Не змогла стримати сліз, розповідаючи про свого чоловіка, і вдова Дениса Залозного Софія, яка прийшла на акцію разом з маленькою донечкою.
Денис Залозний був дуже насамперед гарним та любящим батьком. За це я йому дуже вдячна, тому що він дуже любив нашу донечку і дуже любив мене. Мені дуже подобається, що пам'ять навіть через деревце, яке буде розквітати, ми будемо постійно, будемо завжди приходити до цього деревця і Пам'ятати нашого тата.
Мама Івана Євдокименка, яка втратила сина ще в 2015-му, зачитала вірш, написаний батьком героя після його смерті.
Україно моя, як тебе не любити? Чую спів солов'я і ковання зозулі, первоцвітів зоря, все від сонця, щоб бавились діти. Як приходить біда, на твій захист стають патріоти.
Непідробні емоції, неймовірної гордості і невимовного суму одночасно цього дня відчули на собі і родичі загиблих, і вчителі, які відкрили двері у світ знань для майбутніх героїв. Проте і для підростаючого покоління зрозумілий весь глибокий зміст того, що відбувається.
Біль за загиблих воїнів, вони поклали своє життя та захистили нас.
Не обійшовся захід і без пісні, яка після повномасштабного вторгнення стала справжнім символом України.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Станом на зараз 11 випускників школи номер 5 склали свої голови за волю та суверенітет України. Пам'ять про їх великі серця і світлі душі навесні біля навчального закладу розквітнуть молоді кущі калини як символ відваги, звитяги та незламності духу в боротьбі за незалежність рідного краю.